Що Бог дарував нам ще раз прийти на це місце. Давайте всі разом скажемо «Слава Богу!» Я хочу прочитати Слово Боже від Марка, 8 глава, перший стих. «В те дні, коли зібралось весьма много народу, і нічого було їм єсть, Ісус призвав учнів своїх, сказав їм, «Жаль мені, народу, що вже три дні нагодяться при мені, і нічого їм єсть». Якщо не вешами отпущу их в доме их, ослабеют в дороги, ибо некоторые из их не пришли издалека. Учни его отвечали ему, откуда мог бы кто взять здесь в пустыне хлебов, чтобы накормить их? И спросил спросил их, Сколько у вас хлебов? Они сказали всем. Тогда велел народ возлечь на землю, преломил и дал учникам своим, чтобы они раздали и они раздали народу, было у него у них немного рыбок, благословил Он велел раздал и их, и ели и насветился и набрали оставшихся кусков семь корзин. Є вже було відколо от, 4 четвер, тисяч і вони відпустили їх. Я хочу трохи в короткому моїй проповіді поговорити про духовну піщу. Ми бачимо, як Бог накромив тілесну пішню чотири тисячі людей. А, я думаю, що нас, нас вдома всіх є їсти, Бог, Бог кормить, дає нам їсти вдома. Um, як собираємося, часом нашу сім'ю, і батько дуже любить казати, що раніше так не було. Зараз в цьому часу ми всю їжу маємо, все, що, все, що хочемо їсти, все що, все, що можемо подумати, в нас є, і Бог благословляє. Я хочу ще прочитати um, Атояна, 6 глава, 35 стих. Ісус вже сказав їм: Я є слеп в житті, пригодящі ко мені, не буде академить і віруючий в мене не буде жаждати ніколи. Брати и сестри, Бог, Бог хоче нас а, духовною піщею. Він хоче укріпити нашу душу, бо тільки можна сказати, що кожен раз що є, є, а, пророчество, Бог говорить до нас, що, що будуть важкі времена, особливо для, для, для нас, молодежи. Будуть тяжкі фірми. Давайте будемо ревнувати, що Бог накормив нас цю довну і пішню. Амінь.